Друзі, з вами програма «Майстерня», її сто шістдесят сьомий випуск. Програма, що була започаткована в дві тисячі шістнадцятому році, і якось не складалося бути гостем цієї програми, постійно були, як то кажуть, по ту сторону камери. Але зараз у нас є чудовий привід для того, щоб завітати, прийняти участь у зйомках. І привід цей – це презентація продукції торгівельної марки IRON FISH. Але про все це буквально за секунду. Тож, ми хочемо познайомити вас з новинками продукції від торгівельної марки IRON FISH. Хочемо познайомити з кожною позицією, але будемо робити то швидко, чисто технічні характеристики, а вже більш детально по кожній позиції ми з вами будемо розбиратися на водоймах, як то кажуть, в польових умовах. Покажемо, як працює, як застосовувати і в яких ситуаціях саме ця чи інша продукція вам стане у нагоді. Починаємо з нашого флагмана. Медуза, насадка, яка була зроблена першою, це Wafters вісім на шість. Він збудований на фірмовій аромі, фірмовій аромі від компанії IRON FISH Yellow два. Саме наші ароми є базовими компонентами до всієї нашої продукції. Кожна арома індивідуальна, кожна арома неповторна, кожна арома має у складі багатько компонентів. Першою була розроблена арома Red One. Арома, що містить дев'ять компонентів. І так, ви першими нотками почуєте сліву, трішки сквіда, але крім цих двох компонентів, там ще сім таких собі секретних наших компонентів. Це наше ноу-хау. Жовта арома. Жовта арома складена з семи компонентів. Звісно, як і в червоній аромі, є основні ноти. Ноти кукурудзи, ноти меду, але крім цього теж є свої секрети. Саме на цій аромі і було виготовлено медузу, два розміри, нагадую, десять і вісім і вісім на шість. І саме ця насадка працює як на комерційних водоймах, як на закритих ставках, так і на водоймах з течією. Працює по дикій рибі і працює на комерційних водоймах бездоганно. Ми ловили ліня, коропа, карася, ляща, плотву, рибця і ще багатько-багатько, ну майже всі види білої риби. В продукції ми використовуємо харчові барвники і виключно харчові ароми. Ви пам'ятаєте по дві тисячі двадцять другому році, що ми презентували Турбо-бад. Це гелеобразна речовина з амінокомплексом, з мінеральним комплексом, з впливаючими часточками, які роблять ліфтинг-ефект, і вони відповідають кольорам наших фірмових аром, есенцій. Червоний турбобад, Жовтий турбобад, білий турбобад. І ви бачите, що в нашій колекції ще немає фіолетового турбобаду, але фіолетова есенція є. Про що це говорить? Це говорить про те, що торгівельна марка IRON FISH не поспішає з випуском продукції. Ми не хочемо зробити двадцять-тридцять позицій для того, щоб закрити якісь ніші. Ми не поспішаємо в цьому плані. Ми працюємо над кожним продуктом, тестуючи його на водоймах з нашими філд-тестерами, з командою телеканалу «Трофей». Адже команда телеканалу «Трофей» складається з чотирьох філд-тестерів, які проводять свої тестування в різних куточках України і в різних умовах. Тож за кожною позицією стоїть праця цієї команди, за що їм окремо дякую, і обов'язково впродовж дві тисячі двадцять третього року ми з кожним із них познайомимось вже особисто. Хочеться відмітити, що наступними позиціями у нас з'явились флюороаміноспреї, але правильно буде їх назвати амінофлюороспреї, бо амінокомплекс, який закладено флюороаміноспрей, є першою речовиною, яка починає діяти, і є фірмовою речовиною, яка починає діяти. В воді поширюється харчовий, потужний харчовий сигнал, після цього включається арома. Арома теж індивідуальна, арома теж виключно наша. І флюороефект, оптичний ефект, риба вже помічає, коли максимально близько наближається до вашого корму. Попередньо її треба зібрати з водойми. І саме цим займається амінокомплекс, який покладено в цей склад. Тож, називається він флюороаміноспрей, чотири кольори, але правильніше буде називати за пріоритетністю використаних речовин амінофлюороспрей. Не буду вас плутати, не хочу заплутати з самого початку. Переходимо далі. Хочеться відмітити, що в цьому році ми вже випустили на ринок пупапи. Пупапи восьмого номеру і пупапи десятого номеру. Пупапи восьмого номеру зроблено з фізикою так, щоб огружати гачок кордакренк восьмого номеру. Кордакренк восьмого номеру є в поводочниці кожного риболова-карп'ятника або флетфідеріста, або риболова, як би кажуть, і карп'ятника, і флетфідеріста, і по білій рибі. Це самий популярний гачок. А для дев'яносто-дев'яносто два відсотки рибалок України це є гачок номер один, топ. Тож саме під нього ми огружали наші попапчики для того, щоб попап без підрізання, без нічого, кренк восьмого номеру підіймав на жало. Ставив його на жало, як каже Валерій Ананьєв, коготь тігра. Десятий номер попапа зроблено під шостий гачок, без підрізання, без додаткової огрузки, для того, щоб шостий номер гачка ставити на цев'йо. Тобі ж, я би сказав, це постановка взведений коготіра. Мені вона дуже пасує, і ми саме над цією позицією гачка і працювали. Звісно, кожен попап перевірити неможливо. І, звісно, можуть траплятися попапчики, які будуть чи трішки більше підіймати, чи трішки менше підіймати за діаметром. Але це чистий жемчуг, і по якості катки він просто неперевершений. Додайте до цього наші фірмові ароми і додайте до цього те, що в кожній баночці знаходиться по три кольори. Три кольори в кожній баночці, чотири ароми, то вже дванадцять робочих кольорів. Кожен цей колір – це колір перемоги. Кожен цей колір – це колір, на який постійно ловиться риба. Адже за десять років можна було вивчити кольори і зробити аналіз журналу IRON FISH для того, щоб зрозуміти, які кольори є топовими в нашому риболовному спорті, на звичайних риболовлях, на закритих водоймах і на відкритих водоймах. Більш того, ви знаєте, попапи з часом вивітрюються, арома з попапів з часом вивітрюється. Закордонні компанії виходять з ситуації, кладуть маленький стік зі своєю аромою для того, щоб через певний час додатково її ароматизувати, відновивши її ароматичні якості. Ми продумали ці моменти, і наша лінійка IRON FISH зроблена так, щоб вдосконалювати вашу риболовну сесію кожного разу. Ви хочете додатково ароматизувати попапчики, підсилити арому, берете есенцію, наприклад, червону, до червоних попапів і буквально маленьку краплю додаєте в баночку, як то кажуть, побули барменом, і ваші попапи мають знов неперевершену потужну арому для ваших трофеїв. Так само і з жовтими попапами, білими попапами і фіолетовими попапами. Хочу донести до вас саме головне. Філософією торгівельної марки IRON FISH є якість і бажання повернутися до стратегії, розробки стратегії, до розробки вашої тактики риболовної, для того, щоб ви могли максимально швидко прилаштовуватись до умов. Ви приїхали на водойму, застосовуєте пелець. Пелець використовуєте флюороаміноспрей з аромою, наприклад, червоною. Бачите, працює. Йдете далі, підбираєте попапчики потрібного кольору. Вам треба додатково ароматизувати, есенція до ваших послуг. Ви хочете створити додатковий флюороефект, флюороаміноспрей. Ви хочете додатково зробити потужний харчовий сигнал, ліфтінг-ефект, флюороефект, турбобад вам у нагоді. Подивіться, чотири позиції, чотири позиції тільки по аромам, дванадцять позицій по кольорах. Ці позиції дадуть вам відповіді на будь-які питання, в будь-яких умовах, і обов'язково ваш трофей буде на гачку. Пам'ятайте, ми хочемо, щоб ви розробляли свої стратегії, щоб ви планували свої риболовні сесії. Ми піклуємось про те, щоб ви мали змогу чітко виконувати правила будь-якої водойми. Пам'ятаєте, наші поплавці, яке було розроблено по першій вимозі від водойм для того, щоб маркувати свої коропові мішки, і в разі втрати мішка можна було знайти мішок і звільнити рибу. Ви пам'ятаєте наш антисептик, ви пам'ятаєте ті бірки на мішки, які теж ввели за правило, і ми у дві тисячі двадцять першому і дві тисячі двадцятому році робили їх для всіх бажаючих, не тільки для команд турніру IRON FISH, а для всіх, всіх бажаючих, хто звертався. І обов'язково продовжимо цю традицію. Тож від базових речей, а у нас сьогодні тільки базові речі, які складаються в вашу чудову стратегію, ми переходимо до ще більш базових речей. Це пелець. Пелець, а саме його різновиди. І починаємо. Для цього звільняємо стіл, трішки простору, щоб представити вам саму гарячу новинку цього року. Тільки з печі, як то кажуть. І почнемо з базових речей. Будь-який пелець можна поділити на чотири різновиди. Пелець виготовляється на рибній муці, пелець виготовляється на м'ясній муці, пелець може бути виготовлений з зернових, наприклад, пташиного корму. І пелець, можна ще сказати, буває солодкий. Це той самий пелець або рибний, або м'ясний, або з пташиного корму, який додатково ще ароматизовано і додано солодкі часточки. Ось такі чотири різновиди пелецу можна поділити весь пелець, який присутній не тільки на ринку України, а й пельчик взагалі. Для того, щоб ви мали змогу робити ваш вибір дуже швидко, ми започаткували певні різновиди пелецу, які будуть вашою основою в будь-якому міксі, метод міксі, стік міксі і будуть потужним інструментом як самостійна одиниця на будь-якій вашій риболовній сесії. Перша позиція – м'ясний пелець. Має у складі протеїну сорок три, шалених сорок три відсотки, зроблено на м'ясній муці. Кожна пачка захищена голограмою, кожна пачка упакована, запаяна. Контроль від вскриття. Вам потрібно лише один раз його придбати, відкрити, подивитися його консистенцію, подивитися його ароматику і саме головне не робити то вдома, бо вам нададуть по руках. Саме головне, відкривайте його на свіжому повітрі. Це потужна бомба, яка буде в ваших руках приносити великі трофеї, в незалежності на якій водоймі ви зараз знаходитесь. В усій лінійці пелецу IRON Fish Basis кількість протеїну, закладеного всередину, більше сорока відсотків. В кожній позиції цей показник свій.